Пам'ятаєте фільм «Бійцівський клуб» за твором Чака Паланіка? Там головний герой і Тайлер Дерден – це одна і та сама людина. Це не просто бунт проти системи, а класичний приклад психічного розладу. Дисоціативний розлад особистості – це тип розладу, при якому в одній людині може вживатись кілька особистостей. Як формується цей розлад? Зазвичай він формується внаслідок дуже серйозних психотравм у дитинстві. Свідомість наче розділяється, щоб врятувати психіку від дуже болючих спогадів. У людини можуть бути різні я з різним характером, з різними спогадами, з різною особистістю. У бійцівському клубі анонімний оповідач страждає від цього розладу, а Тайлер Дерден – це його альтер-его, власне, для втечі від реальності. Чому з'являється Тайлер? Пам'ятаємо, що наш герой абсолютно незадоволений своїм життям. Офісна рутина, безсоння, відчуття порожнечі. Тайлер – це все, що йому бракує: відчуття безстрашності, харизма, сила, впевненість. І виходить так, що він не просто вигаданий друг, а повноцінна особистість зі своїми цілями в житті, поглядами на життя. Тут вставочка про перше правило бійцівського клубу. Саме тому Тайлер бере контроль над життям головного героя, коли той засинає. Кульмінація фільму настає, коли герой усвідомлює, що це він є, і його психіка буквально розривається. Ну, цікаво насправді, чи можуть особистості, існуючи в одній людині, знати одне про одну? Чи цікаві вам такі розбіри героїв фільмів? Пишіть в коментарях.